Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, 5 хвилин. І після вчорашнього стріму там багато хто ще люди пишуть. Ну, такий був стрім відвертість. Стрім відвертість буває таке, що там і теми пішли в розброс, і те, що хотів сказати, розказати. Але давайте сьогодні поговоримо, по-перше, про склади, які у нас знищені, і чому ми тепер, ну, те, що знищена бойова техніка, те, що знищені літаки, віддані Росії, ядерні ракети, і все те, що танки пооддавали, попродавали, я про це вже навіть казати не хочу. Але щось залишалось, щось було, і нам треба було воювати і чинити спротив. Так от поговоримо про склади трохи. Скільки їх у нас знищено, що в них знищено і хто відповів за це. А зараз я хочу спочатку подякувати вас за ваші донати, за ваші перерахунки, за вашу допомогу як існування всім каналам на всіх мережах, так і, звичайно, на допомогу нашій армії. Я сьогодні замовив, буду ще замовляти через півгодини ще наступну партію спальників. Там ми вже допомогли на бутилки, допомогли на ТО, допомогли на м'ясо, ну на все допомогли. Тепер йдемо за новоспальники, друзі. Так що всім вам велика подяка. Так от давайте поговоримо про склади. У нас же ж не тільки при Порошенку там вони зривалися, а от зараз така цікава тенденція, щоб ви могли зрозуміти. Цікава тенденція. Дивіться, при Порошенку знищило не 4 склади, а 5 складів. Коли він уже був президент, перший був знищений в Кривому Розі. Склад боєзапасу. Далі Сватово, Балаклея, Калинівка, Ічня. Ось 5 складів це було знищено при Порошенку. Що з собою несли ці склади? Того боєкомплекту, що було на цих складах, нам би вистачило по підрахункам Укроборонпрому при інтенсивності, нинішній інтенсивності ведення бойових дій, нам би вистачило на 1 рік і 3 місяці воювати. Не брати ні у кого нічого на своїй техніці, на своїй артилерії, все, що у нас є, відновлювати, ремонтувати і воювати. А в цей час брати з-за кордону і формувати ударні бойові групи.
Класно? Оце про Порошенка. 5 складів. А тепер дивіться. 2003 рік, жовтень. Це вже, мабуть, вибори. Да, вже вибори йшли. Бахмут. Чи Бахмут? Ну, ми кажемо Бахмут. 2003 рік. Знищені склади. Я був сам на тих складах, я бачив, що там знищені. 2005 Цвіточа. 2005 Новобогданівка. 2006 Новобогданівка. Там був склад, ви не розумієте, це як невеличке місто. 2007 Новобогданівка і 2008 Лозова. А тепер секундочку. 5 складів, коли президент Порошенко, 5 складів, коли президент Ющенко. І тільки один під час виборів, це ще був президент Кучма, але вже йшли вибори. Ні при Кучмі, ні при інших, навіть при Януковичі склади з боєкомплектом не знищувалися. Google в поміч, кожен може зайти, подивитися, почитати, посмотрети і впевнитися, що я сказав правду. 5 при Ющенка, 5 при Порошенка, 5 складів при Гриценка. Там же ж у Ющенка ж міністром оборони Гриценко був. Ну, може не 5, там, може 3, потім мінялося. Ось така картинка. І один під час виборів президентом був ще Кучма. Все. І якби оці всі склади були, то нам би хватило цього боєкомплекту на 2,5 роки ось такої інтенсивності війни. Розумієте, що я кажу? На 2,5 роки. Да, хтось каже, там стволи, там гармати. Да, це треба було змінити. Якби ще їх залишали, якщо би їх не продали, то, можливо, б ми самі все і зробили. І не були б такі залежні. Ну, я не кажу, що це гарно, що це класно. Ні, ту зброю, те озброєння, ту техніку, що нам дають, це, звісно, вище, краще. Але сам факт, воно у нас все було. А їх взяли і знищили, їх взяли, взірвали. Підірвали, да і все. Продали, потім підірвали і так далі. Ні одна людина, ось дивіться, 11 складов, ні одна людина не понесла покарання. Ні одна, це щоб ви розуміли. Ось так.
Ось так колишні. Це продовження вчорашньої теми. Оце колишні. Я кажу, що саме цікаво, що при Кучмі ні, при Кравчуку ні, при Януковичу ні, при Зеленському ні. А ось два любих друга. Любі друзі, при двох. І при міністрі оборони Гриценка. Підпишіться прямо зараз. От прямо зараз візьміть, підпишіться на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко. Поставте дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення. Підпишіться в Телеграмі Ляшенко Головне. Розповсюджуйте от те, що подобається. Розповсюджуйте. Подобається, подобаєчку. Кожна подобаєчка – це захист. Дякую вам. Йдемо далі. Пригожин такий є в Росії, знаєте, командир ЧВК «Вагнер». Ну, він об'явив практично полювання на голову зятя Шойгу. Там у них скандал, Шойгу зять відпочиває десь з дочкою Шойгу, а він військово зобов'язаний. І він там ще й каже, що війна – це гівно, що всі, хто на війні, це зебидло і так далі. Це зять Шойгу, міністра оборони Росії. Ось це, ви бачите, тут все як у нас. Наші всі там, їхні діти всі там, хтось ще удрав, збіжав. Ну, от і все. Ну, Пригожин хоче взяти його до себе, воювати, але він не прийде. І ніхто з них не прийде, як і з наших дітей можновладців. Ви знаєте, у мене б не було питань ні до дітей можновладців, ні навіть до тих, хто просто втік, ні до тих переселенців, що втікали, що у кожного є свої причини, кожний різний. Я не хочу це навіть зараз розбирати. Але якби ці люди, сини Порошенка, сини Луценка, там, до дочки Геращенка, Гордона, інші, збирали мітинги, збирали там донати, робили б сюди допомогу, мітинги, мітинги, кожен тиждень, кожен місяць, мітинги, мітинги. А де вони? А їх нема. Ось і все, друзі. Ось і все. Оце показник. Тому я кажу, якщо ми не змінимо життя, підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, коментуйте. До вечора. Україна переможе.